Шановні користувачі, з 8 липня 2023 року набрали чинності чергові зміни до блокувального порядку номер 1165 внесені постановою Кабінету міністрів України від 2 червня 2023 року номер 574 Не уминули ці зміни таблицю даних. Тепер платники податку на додану вартість можуть оскаржити рішення регіональної комісії про неврахування таблиці даних платника не лише в судовому порядку, а й за допомогою засобів для звітування в електронному вигляді. В програмі Pro є можливість створити скаргу в автоматичному порядку на основі неприйнятої таблиці даних платника. Для цього слід мати в програмі саму таблицю даних та рішення про її неврахування. На таблиці в переліку звітів натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт Скарга на рішення про неврахування таблиці даних платника ПДВ. В результаті до скарги автоматично переносяться дата та номер рішення, що оскаржується. Обов'язково вказуємо причину подання скарги, відмічаємо, чи було рішення регіональної комісії оскаржено в судовому порядку. Та відмічаємо особу, що підписує даний документ. Зверніть увагу, що разом зі скаргою мають подаватися копії документів, що допомагають у прийнятті комісією рішення на користь платника. Тому вносимо відповідну інформацію щодо таких додаткових документів та завантажимо, власне самі копії у форматі PDF. Якщо таких PDF-файлів більше одного, додаємо більше додатків до пакету. Після внесення усіх необхідних даних зберігаємо звіт, перевіряємо на помилки та відправляємо до контролюючого органу. У відповідь платник отримує рішення за результатами розгляду скарги. Де буде вказано, чи задоволено скаргу, чи не задоволено та по якій причині. Розгляд такої скарги займає близько 5 робочих днів. Проте в зв'язку з дією воєнного стану цей термін може бути подовжено на розсуд комісії, що займається розглядом скарг. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.